Ознака шоста – гра на емоціях та створення когнітивного дисонансу, який дуже руйнує вашу психіку. Стій там, іди сюди. Холодно, тепло, далеко, близько, так, але ні. Ти важлива, але не дуже. Мій останній продав мені дружбу. Про стосунки мова не йшла, але дуже скоро почав флірт, провокативну поведінку, але при цьому переконував, що мені це все видається. І звідси випливає пункт 7 – газлайтинг. Вивертає ваше сприйняття реальності так, що ви припиняєте вірити собі та своїм власним відчуттям і починаєте думати, що з вами таки щось не так. Наприклад, тобі здалося, ти придумуєш, я не це мав на увазі, такого не було. 8. Нездатність брати на себе відповідальність. І нарцис її не бере. Все, що його житті не так, не його провина. В цьому винні всі довкола, але не він. З цього випливає пункт 9. Обожнює випадати в позицію жертви. За рахунок цього йому вдається уникати відповідальності за всі руйнації, за все багно, яке він робить по відношенню до людей. 10. Інфантильність. Вона випираюча, і, як на мене, її можна відслідкувати лише при наявності хорошого рівня власної свідомості та психологічної зрілості. Він непослідовний, у відносинах з ним нуль ясності, визначеності та конструктиву, бо ці опції психіці дитини недоступні. Зверніть на ці прояви особливу увагу.